Добрий вечір, ми з України. Мене звати Ілона, вітаю вас на моєму каналі. Я вирішила приєднатися до тегу, який створила Альона Благодарна. Мій парфумерний дві тисячі двадцять другий рік. Обожнюю такі теги. Десь два роки назад е, був такий тег на моєму німецькомовному каналі. Отже, не так легко було мені всі категорії підібрати, але що маємо, то маємо, я почну. Перше запитання. Найкращий жіночий ар- аромат дві тисячі двадцять другого року. Ой, ви знаєте, цей рік для мене був не зовсім парфумерним. Тобто до ароматів я повернулася вже в кінці цього літа. До цього я практично ароматами не користувалася. Моя любов до ароматів залишалася, але якось вона була на такому стендбай. Малюк, не хотіла дуже нічим пшикатись, воняти йому, все мене дратувало, користувалася всякими легесенькими водичками. І вже в кінці літа знову до цього хобі повернулася. Тому, знаєте, аж дуже-дуже знайомств в мене не було. Найкращий, найкращий аромат мого дві тисячі двадцять другого року – це Jo Malone. Jo Malone Blackberry and Bay – це в нас аромат про смородину. Для мене він пахне, можливо, навіть не саме смородиною. Для мене смородина трішки по-іншому пахне. Однозначно фруктово, і мені, би, мені ніби пахне перетертим листям смородини. Чому саме цей аромат, аромат року? В мене з ним найприємніші спогади. Рік був дуже важкий. Для всіх, ми не будемо про це говорити. Всі все і так знають. Він пахне для мене моєю новою машиною. З цим ароматом я купила свою нову машину, і для мене це дуже приємний <laughs> спогад. Позитивний, класний, літній, фруктовий. Це фруктовість не туалетного освіжувача. Взагалі всі аромати Jo Malone досить такі веселі, бадьорі, але, знаєте, такі дуже тонкі, елегантні, знаєте, зі сти-, стильні такі. У них немає якогось такого компота, чогось дуже солодкого, переборщили, намішали, все так тонко, елегантно, все дуже-дуже в міру. Це однозначно мій аромат року, я можу ним поливатися абсолютно. Знаєте, коли хочеться позитиву, ем, Це саме той аромат. Аромат дві тисячі двадцять другого року. І з цим брендом я познайомилась в цьому році. Так вже дійсно дуже-дуже багато чого тестувала, ходила, пробувала, поки не вибрала собі декілька ароматів. Тому це мій най-найкращий аромат. До цього, до речі, до цього ви зараз подумаєте, а що, він ж майже повний. До цього я заносила п'ять мілілітрів від Леванту. У мене був ось такий, ось такий від Левант, це не він. Я його повністю носила. Для мене п'ять мілілітрів це, це дуже багато. <laughs> Далі. Найкращий чоловічий аромат. Таких в мене немає. І я, мені би справитись з усіма жіночими ароматами, тому е, я до того ще не дійшла. Найкращий унісекс аромат. Можу сказати вам чоловічий, який я дуже-дуже люблю, це Armani Sensi. Він знятий з виробництва. М-м, просто персик, такий дуже-дуже інтимний, не кричащий чоловічий аромат. Обожнюю. Якщо вам цікаво, можете десь затестити, але його вже давно зняли з виробництва. Найкращий унісекс аромат. Такого в мене теж мало. Я все ж таки люблю більш такі жіночні, такі позитивні, солодкі аромати, тому такого мало. Що я маю? Це Wandervogel, бренд двадцять сім вісімдесят сім. Я подивилася, це пише, що це унісекс. Взагалі всі нішеві бренди люблять писати, що у них аромати унісекс. Це м'ятна жуйка, довга така, знаєте, пластинка, яку ви достаєте з металічної обгортки, і вона ще припудрена до того, як ви почали її жувати. Мені віддає також кавуном. Кавуна в піраміді немає. Проте, після того, як я затестила цей аромат, тому що я не була взагалі з ним знайома, на фрагрантиці я вичитала, що ем, мерещиться той кавун не тільки мені, а дуже-дуже багатьом людям. Така свіжість кавуна. Це таке, можна ще сказати, мохіто. Пахне трішечки мохітом. Таким дуже-дуже легким, без цієї купи-купи лайму. Там, де більше м'яти, менше лайму. Таке м'ятне мохіто. Ось, це аромат унісекс. Я би хотіла сюди ще віднести один аромат. Це... Ні, це не він. Десь пробник вже. А де був пробник? Немає. <laughs> Десь я вже тут. А, є. Це Ganymede. Для мене дуже неоднозначний. Я не можу сказати, що я в нього закохалася. В мене досі є ще десь мілілітр цього аромату. Іноді хочеться, мені подобається, як він звучить з мого сина. Я іноді йому так на волосечко трішечки пшикну, потім його нюхаю.
З його речей класно пахне. Я не знаю, як вони туди, як цей аромат туди потрапив, хоча іноді малий у мене теж вже тягнеться до ароматів, занюхується так. Він так смішно це робить, він так підходить і так <laughs> аромати, пробники. От. І якось попав ем, Ganymede до, до малого на кофтинку, і я складала речі. Після прання воно далі цим пахло, далі пахло Ганімедом. Ем, неоднозначний, мені подобається. Е, я не хочу і не можу так пахнути щодня, але іноді, чесно кажучи, хотілося б на якомусь чоловіку <laughs> занюхати це. Мені здається, було б дуже-дуже класно. Ем, далі. Аромат- відкриття року. І у нас тут є ще бренд- відкриття року. Аромат- відкриття року і бренд- відкриття року. У мене багато було відкриттів і знайомств. В мене таке най, най, най відкриття року. Ну, давайте оцей аромат буде відкриттям року. А, це Хлоя. Е, також познайомилася з цим ароматом в Duty Free. В Duty Free я його собі не купила. Я його просто... Якась була така ситуація. Я не... А, я цей рік запізнилася на літак. <laughs> Помахала йому і поїхала знову додому. І наступний раз я вже приїхала дуже-дуже завчасно. І ходила там, там було два duty free, ходила і от так чисто, чисто тому що мені подобається класична Хлоя, я нанесла собі цю версію. Це, не пам'ятаю, як називається, Хлоя з рожевим бантиком. Я вам обов'язково вставлю, напишу в описанні, тому що не пам'ятаю. Там льо, щось там льо, є з зеленим і є з рожевим. І я просто його а, пшикнула собі на зап'ястя і сіла в літак. А в літаку зрозуміла, так, щось так гарно пахне від когось, хоча біля мене ніхто не сидів. Так в стилі, от тоді мені здалося, що це якийсь Fleur Narcotique. Потім, зрештою, я сиділа, сиділа, почала нюхати, можливо, це все ж таки я щось, я ж таки пшикала. Так, це оцей аромат так гарно благоухав. І <clears throat> він дійсно схожий на Fleur Narcotique. Вони абсолютно не клони, це не... Але коли я зайшла на фрагрантику, багатьом мерещиться ем, Fleur Narcotique. Це, на мій погляд, набагато ем, легша версія Fleur Narcotique. Е, легкіша, менш солодка.
Знаєте, такий елегантно-дівчачий аромат. Знаєте, зразу відчуваєш себе такою дівчиною, молодою, безтурботною. Дуже-дуже класний. Я тут, до речі, це аромат про троянду. Я можу сказати, мені відчувається така загальна квітковість. Так, щоб я аж прям це троянда-троянда, як класична версія. Ні. Е, моїй кумі дуже сподобалось, вона трохи молодша за мене. І мені здається, дівчаткам буде взагалі вау-вау-вау. Ну, мені дуже зайшло. У мене є від Levant Fleur Narcotique, він все ж таки такий, знаєте, він ем, дуже нав'язливий. Цей аромат спокійніший. У мене навіть таке враження, можливо, туди щось додали, типу якогось зеленого чаю, що трішечки він ем, тихіший, спокійніший, е, не такий кричащий. Ось. Ем, тепер бренд відкриття року. Це для мене реально. Я ніколи не була знайома з цим брендом. Це Xerjoff, це е, лінійка Casamorati. Ніколи не для мене цей бренд став просто... А, я після цієї Італіки почала скуповувати всі від Леванти Casamorati, саме лінійки Casamorati, вже почала придивлятися до деяких ароматів Xerjoff, хоча вони шалено, шалено дорогі. У мене там в хотілках є Cruz del Sur два, кажуть, що він такий фруктово-вершковий, це якраз те, що я люблю. Мені все подобається. Мені подобається упаковка. Дуже, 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 дуже класна упаковка. Е, кришечка металічна також. І мені подобається звук. Так туго <laughs> заходить кришечка. Е, такі деталі, я не знаю, мене це так радує, це, це дуже приємно. Е, мені подобається з бренду Xerjoff, а саме лінійки Casamorati, їх я більше перенюхала. Мені подобається Італіка. Мені дуже-дуже подобається. Ось у мене є тут від Levant, це Dolce Amalfi. Давайте я його трішечки пшикну так. М-м, диня, гвоздика, така жуйка, фруктова жуйка. Дуже хочу цей аромат, він такий класний, позитивний, він такий сочний, знаєте, дуже класний. Потім мені дуже подобається ще Гран, Гранбаль, великий оцей бал, так, він дуже похожий на Viva La Juicy, так. І мені подобається Ля Тоска. Ля Тоска гарний теж такий фіолетовий флакончик. Він такий м- евкаліптовий, ев- евкаліптовий з, з фіалкою. Дуже незвичний аромат, і мені здається, він точно унісекс. Для мене Xerjoff Casamorati – це відкри... бренд відкриття. Я не знаю, як так, я вже дуже давно цікавлюся ароматами. Люблю взагалі парфуми, ем, Ніколи ніде не бачила. Ніде не бачила, не цікаво. Взагалі якось вони це пройшло. Я завжди в якихось відео парфблогерів бачила ліру, але якось так мені флакончик тоді не подобався, і це все якось пройшло взагалі повз мене, <laughs> цей бренд. Це бренд відкриття року для мене. Хоча сюди можна взяти і чому? Можна і двадцять сім вісімдесят сім взяти. Це можна, я можу багато ще договорити. Новинки року, які вразили. Це знову ж таки буде категорія, я нічого вам не можу назвати. Я коли була в Румунії, щось я на себе Пако Рабана, цей такий робот, пшикнула на блотер. Пахне як Арі... парфум Аріани Гранде, у неї там є не Cloud, це який на Бакару схожий, а є там в неї інший аромат. З кокосом, з кокосом і ще з чимось. Ну, один в один злизали, один в один. Знаєте, зараз, як був ем, популярний аромат La Vie est Belle, і після нього всі такі схожі почали випускати аромати. Тепер от якась теж така схожа направленість, всі, всі нові аромати схожі один на одний. І доль оцей, з який мав пахнути попкорном, попкорном не пах. Абсолютно. Я так надіялась, що буде пахнути попкорном. Ні, мені не сподобалось. Ем, я цей рік новинками якось не, не цікавилась. Так що не маю з чим поділитися. Далі. Так, найкращий бюджетний аромат року. Тут я вас також абсолютно нічим не здивую. В мене немає кришечки, десь малий ходив. Отакого, він так губки прикольно робить і нюхає мої парфуми. Розбив мені тоді Zadig, Zadig енд Voltaire. Найкращий бюджетний аромат, і він дійсно в мене видно. Він відпитий. Це вже мій другий флакончик. Elizabeth Arden Green Tea. Це якраз аромат того періоду, коли я ще, знаєте, не могла нічим іншим користуватися. Я наносила на себе його. У мене з ним також тільки найкращі асоціації, це мої друзі. В мене подруга користувалася цим ароматом, моя тьотя любить цей аромат, моя кума любить його, я їй також його дарувала. Простий, свіжий, запах чистоти. Коли не зна... Коли я не знаю, що нанести, коли все набридає, завжди повертаюсь до нього. Спокійний, а з іншого боку, його можна на ніч нанести, можна вранці, він нікого не буде дратувати. І як не дивно, от що б хто не казав, дуже на нього позитивно реагують чоловіки. І я це чула не від одної дівчини, не тільки від мене, від дуже-дуже багатьох дівчат.
Бюджетний, класний. У мене взагалі мало. Я люблю вже люкс, зараз дуже-дуже тянуся, тянуся, от мене цікавлять нішеві аромати. Сьогодні бачила, от щойно перед цим відео, коли я так думала, ну знімати, не знімати, дивилася від наших блогерок ем, Ірина і Альона, зняли сліпі затести, і там якісь були вінтажні всякі аромати. Оце мені стало так цікаво, я теж захотіла познайомитись, вони там якийсь один аромат. Дуже їм так вони зразу. От я люблю сліпі затести, я це дивлюся, і потім е, мені самі цікаво протестувати, коли в людей такі шалені емоції, так з першого, з цього, з першого, а, з першої секунди подобається. Отже, бюджетний аромат Elizabeth Arden Green Tea. Далі у нас категорія «Найкращий люксовий аромат цього року». Ем, однозначно Hypnotic Poison. Як мені продавщиця сказала, це не ваш аромат. <laughs> Що ви знаєте, що моє, а що не моє? Знаєте, це аромат, який, напевно, ще дуже довго не вийде з моди. Не то, що з моди. Що, що таке мода? Мода прийшла і пішла. Він м- і для молодих, і для старших. І взагалі я підходила до цього парфуму дуже багато разів. Е, знаєте, так раз в рік, раз у два роки, протягом уже десяти років, відколи я люблю взагалі парфуми. Якось не чіпляв. Я підходила, нюхала, ну ваніль, ваніль та й ваніль. Ну, ну і що тут? Ну ваніль та й ваніль. А зараз він для мене, цей рік він для мене так відкрився зовсім з іншої сторони. Я його з блотером, мені нанесли його вперше на блотер саме цей рік. Я вже по блотеру сказала, що я його хочу. До речі, так я його на шкірі не тестувала. Я от тако його на блотері понюхала. Оце я з продавцем трішки ми не порозумілися. І я його одразу ж почала шукати на о ел ікс кругом, щоб собі замовити. Ось. Ванільний, густий такий, в міру тягучий. Це, знаєте, це не попа не злипнеться від нього. І є в ньому щось, все ж таки він ванільний, він для мене все одно також стриманий. Ну от взяти мою улюблену Італіку, взяти Італіку, ну це попа злипне від цього. Це така мигдаль, мигдаль з молоком, е, такі вафельки, це гурманіка-гурманіка. Це вроді також такий трішечки гурманський напрямок, але це дуже інтелігентно зроблено. Як я його люблю, який він, він ідеальний для мене <laughs> просто.
<clears throat> Я виставляла у себе в профілі, і мені клієнти писали, ем, це ваш аромат, він, він вам так підходить. <laughs> От мені також здається, взагалі мені здається, що це аромат більше для брюнеток. Це мої якісь враження, я нічого не маю проти. Носіть хто що захоче. Все, що я кажу, це моя, моя думка і нічия інша. Але м- нехай носить кожен те, що захоче, але чомусь я його так бачу на, на брюнетках. О, так я собі рішила. Ем, найкращий нішевий аромат. Взагалі я хотіла сюди взяти Італіку, тому що для мене це найкращий нішевий аромат, але я хотіла вам ще трішечки щось, крім цього, показати, щоб не було все одне і те саме. На другому місці, тобто це Італіка і, чекайте, він так фля-, ф-, фляцкається, це ем, кокаїн. Його я також носила великий від Левант, з ним я була, його я ще куп-, від Левант я носила, коли не було в мене цих парфумерних запоїв. В кожному відео я повторяюся, він для мене теплий, зігріваючий, це такий трішки маслянистий попкорн. Я тут дуже добре відчуваю туберозу, трішечки він такий димний. Кажуть, що схожий на сонячну орхідею Тома Форда, не знаю. Маслянистий, густий. Він, до речі, для мене, в нього проєкція не така. Він все ж таки, в нього шлейф не кілометровий. Мені здається, він дуже-дуже стійкий, але він так, він на, от, на рівні витягнутої руки. Так я його сприймаю, у всякому разі. І він в міру солодкий. Хтось каже, що він дуже-дуже сильний. Для мене ні, він взагалі не сильний. Ой, дуже, дуже мені подобається, і це ніч, і я, я від нього навіть не табачний, гіркуватий, з туберозою попкорн. Також познайомилась в цьому році. Це для мене відкриття найкраща ніша. І аромат року. Парфум, який носила найчастіше. Оце буде сюрприз. Нічого з цього <laughs> я не носила так часто, як ось цей від Левант. Це в мене вже другий від Левант на п'ять мілілітрів, чи навіть третій. Навіть третій, тому що один у мене розбився, я десь його до половини, чи, ну, трошки відпила, і він в мене розбився. Тобто це вже третій один я зносила, я купила другий, повторити. Другий розбився.
І це ось третій. Тут уже залишилось зовсім, зовсім трішечки. Це в нас Джульєт, Джульєта з, з пістолетом, Juliette has a gun, Pear Inc. Це, знаєте, це цей такий молекулярний аромат з грушею, молекула з грушею. Я ним користувалась весь рік до кінця літа. Періодично додала влітку Elizabeth Arden. Цим ароматом я користувалась найчастіше. Він ніжний, він трішечки виразніший за рахунок груші, ніж всі інші ці молекули. Солоденький, як я люблю, він, тобто тут відчутна е, груша в нас однозначно. Тут я, я вже стільки ароматів понаносила, тут у мене, що не хочеш. От на старті така груша зелена. Ой, який він класний. От я зараз заскучала. Треба, треба зна-, я десь бачила, чи на барахолці, чи на кремчику, десь я бачила залишок у флаконі. Треба собі взяти. Така зелена груша, ніби ще от на гілочки з листочками. Зелена, зелена, свіжа, така сочна, така тверда груша. Ну і оце Ісо є супер, чи як воно там називається, це от молекула. Е, абсолютно ненав'язливий аромат. Е, мене він радував нереально, я його від себе взагалі не чула, я його могла оновлювати. Мені здається, ніхто мені не робив ні компліментів, ні зауважень, що від мене дуже сильно пахне, чи ще щось. До речі, не люблю ці пшикалки пластмасові, щось так що так нюхаєш, вони не так приємно пахнуть. Цей аромат я носила найчастіше саме цього року. Я думаю, наступний рік вже буде зовсім інша <laughs> тема. Це просто був такий настрій, нічого не хотілося, хотілося чимось пахнути, ненав'язливим для себе, для дитини, а все ж, все ж таки гарно, приємно пахнути. Джульєта з пістолетом, груша Pear Inc. Найчастіше носила цей аромат. Так, двадцять чотири хвилини. Я ще так досить швиденько я <laughs> виговорилася. Ем, напевно, викладу вже це відео завтра. Ем, дякую, що ви були зі мною. Обов'язково буду знімати ще відео. Пишіть в коментарях, долучайтесь до тегу, ще є час. В принципі, мені здається, що буде доречним і на початку січня зняти його. Чому би й ні? Чому би ні? Я з радістю буду дивитися всі-всі відео. Мені подобається, що Альона виставляє всіх. <laughs> Я, я всіх буду дивитися, мені надзвичайно цікаво. Ось, так що дякую, що ви були зі мною. Пишіть обов'язково коментарі.
Які аромати ви знаєте, які вам подобаються. Можливо, ви скажете, фу-фу-фу-фу-фу, оцей аромат, який ти там показала, мені взагалі не подобається. Пишіть, чому, яка нота вас дратує. Це. Мені, я не знаю, мені так цікаво, коли ці аромати, які я обожнюю, хтось пише, ні, я там це не чую, чи чую там е, щось зовсім інше. Отже, все, я наговорилася. Все, до наступного разу, бувайте!